Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні та ніжні сирники. Ці сирники готуються без пшеничного борошна, виходять вони дуже ніжні та дуже смачні, тому почнемо готувати. В кисломолочний сир додаємо цукор, ванільний цукор та одне яйце. І ложкою це все добре перетираємо. Краще всього сир брати трішки жирніший, тоді сирники будуть більш смачнішими. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли перетерли сир, сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль та рисове борошно. І ще раз все добре перемішуємо. Як бачите, сирники без пшеничного борошна, без манки, і вони виходять дуже смачними, вони добре тримають форму, тому обов'язково спробуйте приготувати саме за цим рецептом. Коли перемішали цю масу, вона стала більш однорідніша, залишаємо її при кімнатній температурі приблизно на п'ять-десять хвилин, щоб маса трішки відпочила. Я ось так в мисці і залишаю при кімнатній температурі, нічим не накриваючи. І коли відпочила сирна маса, присипаємо робочу поверхню рисовим борошном, викладаємо сюди сирну масу і формуємо з неї довгу таку ковбаску, присипаючи добре її борошном, щоб вона не прилипала до рук та стола. Також можна формувати сирники руками відразу з миски, просто руки змастити олією, і тоді також буде дуже добре їх формувати. Я формую спочатку ось таку ковбаску, потім ділю її на рівні невеличкі частинки, а вже з тих частинок формую сирники. Беру одну частинку сирної маси, ось так в руках її обминаю добре, відбиваю. І тепер кладу її на робочу поверхню, присипаю борошном, щоб вона не прилипала, і за допомогою ножа формую рівний та красивий сирник. Спочатку по боках, а потім притискаючи зверху. Також сирники можна формувати за допомогою стакана, просто їх всередині стакана ось так обкатувати. Але можна формувати за своїм бажанням та так, як вам зручно. І таким же способом я формую всі остальні сирники та викладаю їх на дощечку. Також ті сирники чудово можна заморожувати, потім розморожувати в холодильнику і смажити, коли вони повністю розморозилися.
Коли сформували всі сирники, розігріваємо пательню, наливаємо на неї олію або кокосове масло, або вершкове масло, можна також дуже буде смачно на ньому обсмажувати. Викладаємо сирники і на середньому вогні обсмажуємо до золотистої скоринки. Я обсмажую приблизно по три хвилинки з кожної сторони. Також після того їх можна накрити кришкою і ще потримати декілька хвилин під кришкою на середньому вогні, щоб вони більше просмажилися всередині. Або викласти їх на якусь форму і відправити в духовку приблизно на п'ять-сім хвилин. Тут вже все за вашим смаком. Я не обсмажую їх під кришкою, не допікаю їх в духовці, а їм так, мені вони такі дуже смачні. Викладаємо сирники на тарілку, зверху посипаємо цукровою пудрою або поливаємо медом чи кленовим сиропом, наприклад, як у мене. І все смакуємо. Ці сирники виходять дуже смачні, ніжні, тому обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!